І невідомі розбили останню дошку репресованим, встановлену на стіні Миколаївського некрополя. Такий акт вандалізму обурив небайдужих городян.
Руйнування там невідомими плити із іменами репресованими, малювання на них там свастики, там непристойних знаків. Я думаю, це просто показує, що частина суспільства є заідеалізована.
Активісти пов'язують руйнування плити з початком демонтажу пам'ятників радянської доби. Цей же пам'ятний знак намагались знищити протягом усіх чотирьох років його існування. Спочатку знищили дві плити. Попри таке ставлення, щороку у травні та сьомого листопада біля останньої дошки згадували репресованих. Та й встановлювали її в дві тисячі дванадцятому році не за бажанням лише якоїсь певної політичної сили.
Якраз пам'ятні ці плити були поставлені за ініціативи громадськості і знаходили супротив з боку там управління там культурної спадщини міськвиконкому. Ту доску не хотіли визнавати, хоча на її відкритті був присутній і Володимир Чайка, і він якраз підтримав встановлення цих досок.
На дошці, яку розбили вщент, намалювали свастику та символ американської валюти, наче хотіли нагадати, що всі ці люди були розстріляні як іноземні шпіони. Зараз пам'ятник у жахливому стані, закритий чорною плівкою. Але на думку спадає одне: якщо демонтаж у рамках декомунізації шанувальники радянської влади вважають вандалізмом, то якими словами можна назвати знищення пам'ятних дошок на такому місці, як кладовище? Олена Міщенко, Андрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.